Розкажіть мені про плівки, які у вас самі популярні?
Це Аліна, менеджерка нашої компанії Чернігів Юнікон, ремонтів під ключ.
А це Ірина, консультантка салону «Двері України».
На сьогодні найпопулярніші плівки – це все, що стосується кольорів сірого і теплих відтінків якихось медових з візерунком дерева. Бетони, оксиди, антрацити, ну, все, що в сірих дизайнах, в різних відтінках сірого. От як п'ятдесят відтінків сірого, оце десь, <laughs> оце десь так. Оздоблення дверей може бути як просто звичайним фрезеруванням, наприклад, ем, точно так же і якимось молдингами, це композити, як такі пластикові вставки рі-, е, чорного або срібного кольору, або ж може бути вставки зі скла. Тобто це дизайн можна обрати в каталозі індивідуально і оформити двері не обов'язково як складську позицію. Склад – це те, що є по наявності, і можна отримати двері найближчим часом уже до монтажу. Якщо ж ви бачите двері якось по-іншому, по-своєму, і ви хочете індивідуальні двері, то ви можете оформити заказну позицію, обрати конструктив дверей, зовнішню і внутрішню накладку, колір її. Тобто це як прямо от двері під вас. Те, що ви бачите, можна обрати двокольорову коробку, комплектацію цих дверей, циліндри, замки. Це все як наборна позиція, знаєте, як пазл ви складаєте ці двері в те, що ви хочете бачити. Таке можливо. З терміном виготовлення в тридцять календарних днів.
Тобто, якщо я хочу рожеві двері, то в мене є можливість?
Будь ласка, звичайно, у нас є плівки. Ви можете обрати рожеві, зелені, за вашим, за вашим бажанням плівки можуть бути замовлені під ваш е, запит в різному кольорі. Чому би ні?
Так, з фарбою, понятно. Я все-таки отримую свої рожеві двері. <laughs> А що з приводу котеджних, наприклад, варіантів?
Ну, в такі варіанти помешкань потрібно обов'язково вуличні двері, тобто це двері металеві, які будуть абсолютно стійкими до різних погодних умов, перепадів температури, підвищеної вологості. Такі двері також Булат виготовляє. Це металеві фарбовані двері, можуть вони бути в, в дизайнах за вашим вибором, або з текстурою дерева, або ж, от, наприклад, такі однотонні, знову ж таки, це за вибором замовника. Комплектація може також бути хоч з замками Туреччина, хоч, хоч замки італійські, циліндри. Це підбирається все індивідуально за побажанням покупця, за його баченням цих дверей, як дизайнерські, так і в, візуально. Двері можуть бути зі склопакетом або ж глухі.
Так, дивіться, якщо в мене є дизайнер, і він намалював мені двері, а ви самі знаєте, які творчі бувають ці люди, чи зможемо ми щось придумати?
Так. Так, звичайно, склад – це те, що, скажімо так, найчастіше користується попитом, тому завод підтримує складські залишки. Але якщо у замовника є бажання отримати щось своє особливе, індивідуальне, то так, звичайно, це все можна робити під замовлення. Якщо це квартирний варіант, там взагалі безліч варіантів і можна робити <laughs> паз складати дуже навіть непогано.
Дякуємо за перегляд. Посилання на наші соціальні мережі можна знайти в описі під цим відео.